Тримайте, припаркуйте в карманчик, замовлення ще готують.
Добре.
Нас чекають дуже цікаві вихідні. Це буде перший досвід життя у лісі в заміському комплексі. Але я думаю, буде прикольно. Назву обов'язково розповім вам в кінці відео. Ну що, поїхали? Так, ми вже приїхали. Зараз паркуємося. Це хто прокинувся?
А хтось заснув.
Говорушкін спить. Тепер у мене буде гарна озвучка. Покажи. Купили спеціально. Покажи його. Які прикольні.
Ой, цей бік, вибачте, будь ласка. Я ще не спеціаліст в цьому питанні.
Ух ти, прикольно. Оце у нас тут подорож з дітьми, пакетів, сумок, купа всього. Так, приїхали не туди. То ресторан у нас. А нам треба десь тут, де будиночки. Нам треба доїхати до будиночків ще. А як нам в ресторан ходити пішки? Чи що? Чи на машині?
Як бажаєте?
Тут ще будівництво йде.
Ага.
О, прикольно, які вони симпатичні, да?
Маленький будиночок. Ось
Ага. Ось наш будиночок, третій. Да, це наш. Привіт, будинок. Клас. Як тут красиво. Костя, дивись, як красиво. Так, підемо подивимось, що там всередині. О, тут відкрито. Подивіться. Подивіться, як тут красиво, як тут затишно. Вау! Ще тут дуже тепло. Я переживала, що буде прохолодно, як діти. А тут дійсно дуже тепло. Клас, і підлога тепла. Привіт. Я така щаслива, я так хотіла кудись виїхати нарешті. Клас. Ох, я не можу. Камін. Треба буде розпалити камін. Вау. Уже це вікно, я не можу, вікно на ліс. Клас. Все є, то чайник є, водичка є, чай. Це я. Я вчуся знімати горизонтальне відео, для мене трошки це незвично. Петличка.
Ванюш, Ванюш, ти happy? Бо мама дуже happy. <laughs> Клас! Тут так красиво. Та-ра-ра. Зараз будемо тебе годувати. Тобі подобається?
Так.
<laughs> Ми попросили ліжечко для молодшого, для сина. Спочатку думала, що холодно тут спати, але потім подивилися, що тут є матрац, бачите, з підігрівом. Якраз буде тепло та комфортно спати. Ми не спитали за дитячий стілець. Ваня вже голодна, тому ми поставили верх від нашого візочка і так і годуємо. Взяли от кашку, готове дитяче харчування, бо не знаємо, яка їжа в ресторані, тому краще тут зараз погодуємо і підемо вже самі щось подивимось. Костя взяв з собою нашу колонку. Та-та-та-та-та. Ось страви дня такі. Я не захотіла, цей томився 8 годин, сказала, але я не захотіла м'яса. Сніданки це на вибір, страви. Ну, в принципі, тут стандартно. Наприклад, котлетки, тут судак власного вилову. Невелике меню, але, в принципі, є з чого обрати. Ось. Я взяла собі салат з буряка, бо я люблю буряк, і стейк судака. Немає окремого дитячого меню, але, в принципі, ну, сирна паста як варіант. Варварі ми взяли котлетки судака і пюрешку. Кості вже принесли борщ. Так, мені принесли салат з буряка і мою рибку, стейк і банош з брокколі. І Варвара тут. Порція. <laughs> Варя, тобі не забагато? Ні. Мінус цього місця, що тут взагалі немає ніякого освітлення. Подивіться, <laughs> це просто ми їдемо, тому що ми бачимо, тому що працюють фари і все. От без фар, оце все. Розумієте? Просто нічого не видно. Біля ресторану, біля будиночків. Коротше, якось, ну, це не дуже прикольно.
У нас тут вечір, чай, печиво, піца ще є. Клас. Скоро вже в душ і будемо спати. Добрий ранок. А це хто?
Вая.
Добрий ранок.
Я Вая.
Ранкова кава. Тут був фільтр. Зараз будемо робити. Варушу теж цікаво, да? Це кавуська.
Така кавуська. Кавуська. Кавуська.
Угу, люблю фільтр. Бачиш, прикольно?
Да, прикольно. Дивись,
Такий у нас вид.
я хочу з вами купалину.
Так, ми на сніданок. Яка у нас погода? Сонечко. Клас. Їсти? Що будеш?
Синочки.
Сирнички. Добре. Прийшли на сніданок, от чекаємо. Вже сніданок принесли. Це наш з чоловіком.
Сподобалось тобі?
Поліський сніданок. Тут індичка власного виробництва. Кавуська. Ой.
Нічого не може зробити.
Костя, Костя, це тобі не палка. Костя.
Чого це?
У нас м'яч під машину.
Багатофункціональний пристрій.
Ой. О, дістаємо. Отак. Дякую.
Була у нас хвилинка познімати рекламний контент для Instagram, і я, до речі, <laughs> дуже рада, що взяла ці шапки на рекламу, бо вони дійсно дуже круті. І виглядає воно класно.
Ми приїхали, у нас зараз планується екскурсія, називається вона «SAFARI». Це на машинах разом з гідом будемо кататися по територіях і дивитися, які тут живуть тваринки. Тут є і олені, і дика корова, і інші. Все вам покажу теж. Варушкін, куди їдемо?
Куди ми їдемо? Заїхала, бачиш, на територію до оленів. Якщо не помиляюсь, це ж олені.
Волні.
Угу. Зараз будемо виходити з машини.
Там ще багато всіх.
Ми тут же були, да? Ми були, коли цей маленький мальок був у мами в животику.
Угу. Угу.
Ми були з Варушкою. Варушкін.
Зараз ще одна територія нашого парку. Це найбільший вольєр, і це 800 гектарів територія. Далі ми з вами поїдемо до оленів, у них територія 200 гектарів, і поїдемо до бізонів, у них територія 100 гектарів. І ще плюс 1000 гектарів сінокоса. Загальна площа нашого парку складає 2100 гектарів.
Це олень альбінос.
Угу.
Іди сюди, тримай моркву, Кусь.
Трошки подалі.
Дівчатка, наступного разу старайтесь більше звужуватися, бо вам більше ходити. Домовилися?
Не хлумти така.
Сказала бігом в машину. Ой, бо підійшли лошадки. Не можна, сказали. Напевно, вони дикі.
Залиште ще верблюду Васі моркву.
<laughs> Ти будеш їсти? Ти прожуєш, да?
Вони коли їсти не хочуть, то вони просто не показуються.
Ага. Ну ти добре, прожуй, я тримаю. Ну. Я тримаю, почекаю.
Будь ласка, то більше не гладь, бо клюне тою морквою, якою годуєш. Можеш погладити меншого.
<laughs> Все, мама вже лякається.
Ти вже надто близько до мого простору. <laughs> Ні. Вася, ми тут.
Тільки обережно, не бігайте, діти.
Так, Вася. Досить. Ти на відпочинку? Ні. Класно тобі.
Угу.
Mm-hmm. <laughs> Так, сьогодні ми вирішили не йти на вечерю в ресторан і все взяли з собою. Тому зараз в номері сядемо і будемо їсти. Який помідорчик? Нема. А, да, помідорчик. Клас.
Бачиш?
Да.
Що?
Це мій мус авокадо. Це в мене тут батат, десь батат.
Авокадо.
Десь, напевно, це батат, не знаю.
Ось такі були наші вихідні. Я сподіваюся, вам було весело, комфортно і класно разом з нами. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові такі ж цікаві відео. Все, ми вже додому. Все, кажемо будиночку пока-пока.
Пока-пока.
Все, пока, будиночок. Ми поїхали додому. Давай, Костя, поїхали.